Як донести шматок торта з роботи додому? У мене була сьогодні нагода. Два куска торта, один більшенький, другий меншенький. Поїли торта на роботі, і я забрала додому решту, того, що я начальниця. <laughs> А, ні, ну це жарт. То, що мені найближче нести, і тобто в мене найближчі шанси його донести. В общем, перший я поклала в тарілочку, зверху закрила. Ну, в принципі, бачите, кусок торта додому майже дійшов. А ось у мене є четвертинка торта. Я спробувала по супер новому лайфхаку, що кладіть не в глибокий, а в мілкий. Кладіть кусок торта в кришечку і зверху акуратно отак надівайте, і торт буде легше донести. Оце я зараз перевірю. Ось у мене торба, в якій є оцей кусок торта. І я зараз перевірю, як я його донесла. Так, господи, ще була малина, малину донесла. І ось він. Ось він, перевірений лайфхак. Ба-бам! Дивіться, дівчата. Зробила все, як вчили в Тіктоку. Бачите, поклала вниз, зверху наділа кришечку. Зараз його тепер отсюда достать треба. Господи, як його достать отсюда? О, ану, ану, знімаю і... О, дивіться. Ви бачите? Ви бачите, отак треба носити торт. Ось, донесла. Дивіться, донесла.